Кто там?
Нам потрібен канал Барахолка Дніпро. Де Андрій з Дніпра? Вітаю вас! Сьогодні буде відео розпаковки. Підписники поприсилали мені ось посилочки. Я гадаю, вам сподобаються ті речі, які вони поприсилали. Перед початком огляду підпишіться на мій канал, вподобаєчку, якщо подобається, коментар. А також я ще раз нагадую, що я купую всі, ну, ці речі, що в мене на каналі, і інші антикварні речі. Мій телефон, Viber, на початку відео, в кінці відео, а також в описі під цим відео.
Говорят, здесь марсиане поселились.
Які к чорту марсіані? Ви що, не бачите ось? Чорним по білому написано. Барахолка Дніпро, Андрій з Дніпра купує антикварні речі, старинні предмети. І ось його телефон.
Понятно? Так чего вы здесь торчите?
А чорт його знає. Що, почнемо?
Начинайте, доктор.
Я просто теряюсь. Ей-богу, сойти с ума.
Начинайте, начинайте.
Давайте почнемо з такої посилочки. Це мені посилку прислав пан Микола з Чернівців. Ну, він мені світлини присилав на город. Ну, я не гадав, що він пришле її, ну, прям з формою. Тому що, да, нагороди були на формі. Я думав, він зніме їх. А коли отримав посилку, ну, пішов на почту, дивлюсь, така посилка масивна. Він мені прислав її прям з таким, бачите, комбінезоном. Ой, зараз я вам покажу. Ой, це у нас Афганістан. Ось така нагороди воїна афганця. Ось, гляньте. От такі вони.
Зараз. Ну, я їх знімати зараз не буду. Давайте я їх якось покажу вам отак от нагороди. Потім я зніму їх. Дивіться, ось такі нагороди. Афганська звізда. Ще це, це від благодарного афганського народу. Гвардія, хрест. І ось з цієї сторони тут ось такі ще. Ой, щось впав значок якийсь. Зараз я його підніму. Так, давайте покажу вам ось такі нагороди ще. Ось такі. І тут ще за відвагу і за бойові заслуги. Ось такий гарний комплект. Потім я його все познімаю і буде, як кажуть, давайте його тепер уберемо. Так. Подякуємо пану Миколі, що це за значок впав. А, це зірки, мабуть, так? Ні. Ну так, це була зірка, але ще якась так. Потім розберемося. Так, давайте оцю зараз посилочку. Це у нас прислав пан Юрій з міста Хмельницького. Бачите, пішла активність така гарна, що підписчики почали присилати посилочки, то трошки було, ну, мабуть, літо, як кажуть, фазенди, як раніше називали. Помните, рабиня Ізаура. То в мене батьки на дачу кажуть, поїхали на фазенду. І почалася активність. Почали присилати. Так, зараз подивимося, що він тут мені прислав. Швиденечко зараз. Отак от запаковано. Все дуже гарно. Щоб не відпилять нічого лишнього, як кажуть. А то я поспішаю вам показати. А опа. Так, що тут у нас? Та ну давай. Тут нічого. А, <laughs> нічого, що тоді присилав, да? Ні, є, ось є. Так, це все я запам'ятаю, це світлини присилав він. Так, я зніму перчатки, бо в мене в них невдобно розпаковувати ці кульочки. Вони заважають. Так, це у нас ось така бойова аптечка. Зараз номер подивимося. Так, номер. Номер у неї. Так, щось я не бачу.
Так, зараз. Зараз я включив світло. Ось підсвіточку. Ось такий номер. п'ятсот, да. Зараз я подивлюся. п'ятсот двадцять одна тисяча. Гарний стан. Дивлюсь, така все воно добреньке. Трошечки тут є якісь мікро-мікро. Ну, це бойова. Ціна гарна. То я її у нього і придбав. Так, ну тут зараз також я вам покажу, що тут, тут також гарні. Мабуть, пан Юрій багато куре. Не потрібно курити. Я не буду поки сигарети. Реклама на ютубі не, не нельзя цигарки, пачки показувати, то бо забанять же ж. Сейчас я подостаю. Все. Все в пачках сигаретних. Бросайте курить, я сам не курю. І ось такий орден Червоного прапора бойового прийшов. Гляньте, який гарненький, все також. Все добре. Номер який тут у нас? Зараз я скажу номер триста сімнадцять тисяч. Ну, добре. Гарний. Емальки всі ціленькі. Ну, як світлини він присилав. Ось такий номер. То все добре. Так. І третя нагорода. Тут також нагорода. Тоже гарний. Ось такий гарний орден, знак пошани. Але він, бачите, плаский. Ось такий він також, емальки всі ціленькі. Трошки буковки затерті. Ну, це ж п'ятдесяті роки. Ось такий у нього номер. дев'яносто шість тисяч патіна. В общем, отакі три гарні ордени прийшли. Так, далі. Давайте оце. Це у нас посилка від, зараз скажу кого. Ага, це пані Ганна з Броварів. О, бачите, жив я в Броварах трошки. Так, хто відео мої дивиться давно, той знає, що ми що жив я, знаходився в Броварах. Так, давайте зараз. Так, нічого тут не викину зайвого. Ага.
Зараз я виложу. Так, все. Давайте сразу цей пакет розпечатаємо. Ну, це така обща колодка. Тут такого нічого немає. Супер за победу над Германією. тридцять років Збройним силам, п'ятдесят років. Ну, така колодочка. Далі. Давайте в цих пакетах подивимося, що. Так, це в пакеті ось такий Кавказ. Трошки затерти. Ну, вони Кавкази всі такі. Ось так ззаді. І ось така колодочка. Так, есть. Далі приїхала, що ще? А, ось гарна медаль. Дивіться. Це за бойові заслуги. Хто розуміється. Толста, бачите, яка вона толще, чим. І ось гляньте, який номер. Вони зараз. Гляньте. Це квадрономер сто сімдесят вісім тисяч. Його можна определити по товщині медалі, по великому вуху. І ось тут на краєшки саблі на ефісі. Отам є такий набалдажничок. Ну, хто знає, той в темі, той гарна медаль. Промзвіно запаяне. Главное, що в таких медалях, гляньте, емалі от цілі. Це дуже рідко, коли вони емальки в буквах С С С Р цілі. Вони взагалі висипалися. Це перші медалі, квадроколодка, хто не в курсі, це на квадратненькій колодки перші, які йшли там сорокові роки, тридцять, ну, коли там почали їх видавати. І ось така зірка. Ну, пані Ганна казала, що це все нагороди на одного, ну, на одного кавалера, але на ті нагороди нема, на зірку ось є. Така книжечка. Ось зірка така, але тут два луча в неї крашені. Ну, ну це не бойова, як, ну, як я кажу, це вислужна зірочка. Ну, вона недорога, будемо продавати її недорого. Все це буде продаватися, так що якщо кого цікавить, телефонуйте, пишіть, дзвоніть, як кажуть, будемо домовлятися. Так, далі. І остання. Зараз це у нас від кого посилочка зараз? Пан Дмитро з міста Запоріжжя. Ага, по, так, є. Було таке. Зараз я її быстренько розпакую. Тут дуже теж гарні. Він прислав цікаві, як кажуть, Предмети старовини, особливо це для жінок. Хоч жінки мало дивляться, кажуть, давайте нам статуетки, прикраси. Ось вам зараз будуть прикраси. Зараз я вам... Та давай ж. О. Так, ось такий пакуночок. І давайте швиденько його. О, о. Так. Так, оце замотав. Ага, ось. Тут ми балакали з ним там майже триста грам срібла. Ось такі срібні прикраси. Давайте я швиденько їх зараз так вам швидко, потім буде огляд, я вам покажу вже їх, як кажуть. Так, ось такий браслет. Ой, ё-моё, і сережка улетіла одна. Зараз я її подиму. Це в мене все падає. Дивіться, отакий браслетик срібний. І до нього кульчики отакі сережки. Так, есть. Далі. Тут, я так розумію, що у нас одні. Ага. Тут кольця всі. Ну, це, це треба буде робити мені огляд потім ось таке кільце. Більш детальніше, тому що зараз розглядувати це буде дуже довго. Я так буду зупиняти. Кому що сподобалося, знаєте, як скріни, или скажете, на якій хвилині вам що сподобалося, я вам тоді більш можу детальніше зробити світлини, зважити його на вагах. Ось такі кільця. Ну, це все срібло, я ще раз дивлюся, тому що я ж тільки його взяв. Всі, щоб були клейма. Ось такі кільце з перлинами. Добре. Так, ось такий, гляньте, який перстень. Та що ж таке, значить продасться, бачите, падає. Це має, коли падає, воно, значить, відразу продається. Ось такі перстень з камнем таким рожевим. Гарний, потім отаке кільце. І ось такий якийсь перстеньочок теж. Отак. Так, це у нас все вроді з кільцями все. Ні, тут ще щось. Ну, це, мабуть, вже комплекти. Тому що він мені присилав багато, я говорю, давай вже шли. Ось таке кільце.
І до нього ось такі сережки в комплекті, гляньте. Чорне, біле камінчика гарне. Гарні прикраси. Подякуємо йому. Так, ось іще, я так розумію, один комплект. Воно все попаковано гарно. Ось таке кільце таким з рожевеньке білим чи голубеньке. Це ванвіс на екрані так ось кільцем. І ось такі сережки. Вони такі трошки біло-рожевий колір. Так, далі. Так, ось ще тут, а що тут у нас? Ага, багато, бачите. Ось такий кулон, підвіс, бачите, в вигляді сонця такого. Слов'янська тематика така. Камінь якийсь такий зелененький. Хто скаже, що це за камінчик. Так, далі ось такі, що це? О, ось дві, гляньте, сережки. Отакі, я так розумію, зі вставками золота. Так, є, там повинна бути проба і золото, і срібло. Ну, потім роздивлюся. Угу, є. Так, далі ось які гарні, дивіться, такі метелики з підвісами такі красиві сережечки, такі нарядні. Так, і ось такі дві з таким чорним, як він називається, цей камінь, я знаю, взагалі в каміннях не розбираюся, так що ви мене не матюкаєте. Ага, і ті, що, знаєте, оті, що писали мені, ой, яка у вас ціна на срібло. Ну, знаєте, зайдіть в магазин і подивіться, яка там ціна, а потім будете казати. Ну, якщо вам не подобається моє відео, там ціна, то можете проходити мимо і на свій інтелект дивитися отам от інші відео про різних. Так що, далі ось такий, гляньте, це також комплект. Ось такий перстень з синім камнем. Такий здоровенький. І дві отакі сережки. Це такий на бал якийсь одівати. Ну, дуже красиві. Так, далі. Ну, бачите, стільки жіночого щастя. Дуже багато. Це мені продавати гарно. Так, ось такі сережки.
Такі як квіточки, бачите, вони дві сережки. І тут також золоті, он, бачите, теж вставочки з золота. Отак. Ой, що я дергаю, щоб поближе. О, так от. Гарні також сережки. Так, що тут? О, я якраз, мабуть, самий, як кажуть, сок наставив на потім так ось таке кільце з таким бусковим камінням. Так, і такі ж до нього, ну це не сережки, це ось як вони кажуть, це так от кліпси, так, кліпси ось. Дивіться, гарні, такі ж, таким же ж камінням. Гарні. Так, давайте оце ще. Так, це у нас що? Ага, це у нас ланцюжок такий сантиметрів шістдесят і ось така ладанка. Хто це, я не знаю, потім прочитаємо. Ось так ззаді. І ланцюжочок отакий ось невеликий, ну, потім все взвісимо. Потім ще ось такий ланцюжочок, але він зроблений, бачите, тут така підвісочка, як таке крапля якась, ланцюжок і ззаді ще такий як хвостик. Ну, він це такий він, я не знаю, сантиметрів сорок, може трошки більше, невеличкий. Ну, жіночі шиї. <laughs> Вони такі тендитні, так що. І ось така, як вона називається, я не, не бісмарк, ні. Ну, в общем, також вона срібла, він казав, але вона позолочена. Бачите, це позолочена, зі срібла гарна. Вона, щас я скажу, десять, двадцять, ну, десь також біля шістдесяти сантиметрів. Ну, тобто на мужську шию піде ось така вона. Ну, вона така тяжеленька. Я потім її звішу. Він каже, де-то щось я не пам'ятаю, більше двадцяти грам чи двадцять грам. Ну, то вже потім я перевішу. І ось на останочок, як кажуть, кульмінація. Дивіться, який такий перстень. Це набор з бірюзи. Гляньте. З таким тут камінчики білі. Ось такий він зроблений. Ну, Гарні. І ось такі сережки, гляньте, як вони виглядають. Вони такі великі, висять. Ну, у мене палець більше мого пальця. Такі жіночі бідні вуха. Як ви це все носите. Ось такі. Тут також камінчики, тут камінчики. Ну, кому зацікавить вони, зацікавлять, то я більш детальніше, або відео, якщо вони до відео доживуть, зніму, гляньте. Ось такі в мене сьогодні посилочки, придбання, така розпаковочка. Тож поставте вподобаєчку, коментар, підписуйтесь. Це цікаво для вас, намагаюсь, бачите, і підписники намагаються також прислати вам гарні такі речі. Так що присилайте, не бійтеся, нікого я не обдурив, не, як кажуть, і в мислях немає. Ціни адекватні, кажу, гарні. Так що, ну, більше, ніж в ломбардах, там і это. Так що, ну, все, на цьому будемо закінчувати. Бажаю вам всього гарного. Здоров'я вам, вашим близьким. Бережіть себе, близьких своїх. Тихого, мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.